Так, все, докрасив, перевернув, покрасив в два слоя. Дивіться, яка красота, га? Ну, осталося тільки вже собрати. Бак поставити воно. Оце все тут, ну, вечором получу автоматику. Тоді соберу, включу і покажу вже весь повністю підключений кінечний результат. Якось так. Так, ну що, товариші, закінчив я свій проект. Все, кінець, жирна крапка. Значить, показую вам, що в мене вийшло. Ось о, закінчений варіант, так як він вже є. Без ніяких, більше нічого додаватися тут не буде і убиратися. Єдине, тут не стоїть компресор, да, автомобільний. Я вам поясню пізніше чого. Бо це одноразова акція, він потрібний один раз, там на зиму воду, ну, видуть. Все. Я просто думаю, ну для чого. Зараз я вам і смету повністю покажу, бо я тільки що підсчитав, оце все діло записав на листку бумаги. Покажу, скільки він коштує, цей проект, оце повністю, да, під ключ. Ну, мені в даному випадку. От, і я не став ну, купляти, у мене в машині є компресор, ну, надо мені буде на зиму, я підключив його і видув, все, тут ділов, то, а просто його тягати лишнє, аби він був, ну, лишня тисяча, ну, для чого воно треба? Бо і так він такий дорогостоящий получився. Значить, ось він все закінчений, ось автоматика, все воно надійно, акумулятор у своєму гнізді, він тут не шевелиться. Це також все чітко стоїть. Включається так же, як і на бачку, дивіться, показую. Чуєте, так? Да? Можна цим регулятором тиску. Все. Гніздо для зарядки, все як, ну, все як положено. Тобто нічого тут дороблювати не треба. Отак воно все і буде. Буде тут ще зверху, ось я показую, дивіться, каністра, бачите, от галанта лежить. І ось обкреслено, цей, обкреслено, коротше, треба буде виріжу. І воно чітко стає, оце отак ось. Тільки клац сюди наділося воно і все. Ну, зазвичай воно буде отак ось. Ну, це тільки так от одробив. Коли воно буде працювати, воно буде отак от. Щоб я бачив, що воно тут твориться, чи тут надувається шланга, не надувається, десь підкапує, десь підсачується, чи що. Мені треба це все, щоб я бачив. А так от дождю, коли вже Ну, поставити його, щоб, ну, от обробітки до оброботок, то ось о, вирізав, понакрив ось і все. А так воно стане, якраз воно те ховається. Воно все тут піднято, ну, уверх, тобто немає йому там, навіть якщо отак оставите, воно нічого йому не буде. Ну, хіба що в кнопку затече. Ну, то, ну, на дождю я маю в виду. Ну, це для цього буде такий чехол. Клас зверху, все. І воно нормально, і не здується воно нікуди, бо воно, я вже там так розміряв, все воно чітко. Значить, дивіться, по цьому поводу сама дорога річ, отут, що ви бачите, це акумулятор. Тобто, зараз я вам покажу смету, зразу покажу акумулятор. Поки що на цьому, на телефоні він у мене горить. Дивіться, ось акумулятор, бачите, ось він. Ну, побачили, да? 4,5 тисячі. Я б його не робив би цей проект, я вам кажу відверто, чесно. Просто по случаю, що якби я б робив би, купляв би, так як я вам казав, купляв би шланг і робив от компресора. Сюди б, ну, викотив бачок туди, куди мені потрібно, дотягнув шланг, під'єднав, а далі по цій схемі, що є. Немає тут ні цих насосів, ні акумулятору, ні цієї автоматики. Просто компресор качає воду, <laughs> кажу воду, воздух у гаражі стоїть стаціонарно, да? А шланг, 50 метрів шлангу я планував купити, мені це обходилося в 2000. От, ну і от таким чином, якби. Ну, виходить, що от компресора це було прив'язаний до того, до длини шланга і все. Тобто я не можу обробити ні в сина участок, ні малий виноградник, ну, малий я ще зможу, ні по городі, ніде, балка, малина, там от ті всі полуниці, там я нічого не можу робити, бо прив'язаний до шланга. Через що я раз по случаю мені підвернулося отаке щастя у виді цього акумулятора, да, бо син купив до мотоцикла, я вже вам казав, а він не такий, бо мотоцикл купили другий. От і все. І вийшло, що в мене на халяву получився акумулятор. Да, хоча мені збрехали, що він скільки. Мені гораздо менше сказали, що він стоїть. А я сьогодні, ну, ось, бачите, смету підбивав. Значить, і тепер я вам кажу, що дивіться, показую крупним планом смету свою. Усе як є. Шланг 1200, штанга ця професійна стоїть 999, плюс кран оцей до неї 220. Ось все по порядку, ось воно написано. Дивіться. Шланг оцей. Оце він 1200. Тут 25 метрів, тому що 2400 стоїть, ну, коштує 50 метрів шланга. Це все я купляв оцю штангу, шланг і той плунжерний насос, який я кому от продав. Це в Чернівцях є такий це є інтернет-магазин Квазар, по-моєму. От. Ну там можна в інтернеті набрати плунжерний насос великого тиску, і вам висвітиться, коротше, ви заходите на той сайт і дивитеся оце все діло, кому це буде потрібно. От. Значить, далі йде насос, оцей ось, от, двойний, потужний, спарений, да? 1100 я його купив на просторах інтернету. Колеса два штуки по 550, 1100, що і написано, автоматика, це тобто ці всі, ну це все, що ви бачите, мені 250 стало. Ну, метал я порахував так примірно, ну, усе так, ну, 500 гривень. Тому що тут ось і тільки трубки цього, на цього це рівно 3 метри. У мене я взяв трьохметрову, бо в мене вони всі по 3 метри порізані. І оце рівно це я викроїв собі навіть на ці держачки. Тобто, то тут, то це, то, ну, коротше, мені то воно обійшлося, бо воно в мене, якби я його давно купив, та, ну, щоб мали в виду. Значить, бак 600, я вам сказав, ну, акумулятор 4 4500. Ну, і кран для бака, ото воно 150. І обща стоїмость цього всього проекту 10 620 гривень. Оце все, що ви бачите, ось. Ну, итог. Ну, якщо акумулятор одня 4,5, да, бо можна щось отакий купити. Ось. Ось. Зараз я ще покажу вам і якраз по случаю і за ті розкажу. То вам воно обійшлося би, ну, з обичним акумулятором, ну, обійшлося б вам би 7 тисяч, короче. Бо акумулятор цей, ну, просто сама дорога річ, яка тут є. От. Ну, не обов'язково вам такий. А в кого є вдома автомобіль, то взагалі можна, ну, якби взагалі його не купляти. Зняв, обробили, поставили назад. Нічого ви йому ніколи в житті не зробите тому акумулятору і не посадите ніколи. Це я не знаю, що вам треба. Вам треба цілий год ходити, бризкати, щоб посадити акумулятор автомобільний. Так що поставили, обробили і все, можна взагалі його не купляти. Купили ось автоматику 250 і насос. Бак або щось знайшли вдома, щось є, або ще щось. Оце я вам казав, не обов'язково оцей дорогий шланг купляти. Можна в половину дешевше, а ці 25 метрів купити той же, що на цьому, на шиномонтажі хлопці, пружина, ту, що я вам казав. І все. Штангу можна не оцю брати, а таку ж професійну, тільки ось оцю, отаку. І з отаким воно наконечником. Вам обійдеться це все, ну, штанга вже, ну, можна, звісно, ну, не существенно, звісно, бо та професійна Кран і шланга 1200, да, 200, ну, стоїть. От. Ну, а цю ви купите за скільки? Ні, ну существенно, цю ви купите 350-400, ну доставка ж така ж сама, ну 700 гривень, короче, обійдеться. Бо я дві штанги купив, просто що за дурної доставки. От. <laughs> Думаю, раз платити, то лучше дві штанги куплю. То, короче, отак от. Ну, тобто можна зекономити. Ціль цього всього заправив ось, о, надо мені усе 105 літрів, да, пожалуйста, хоч і 105 літрів. Не надо мені 105 літрів. Значить, я можу заправити сюди, приміром, можу заправити сюди 80, допустим, да? І поїхати в любу, надо мені в сад, я поїду в сад. Надо мені виноградник, я поїхав в виноградник. Все воно легенько котиться, все воно заїжджається. Ось, хоч у сад, ну в сад. Бо тут зараз мені, бо тут ось лежить, оце все треба було повбирати. Ну, коротше, смисл, заїжджаю на центральний ряд, знімаю шланг, ось о центральний ряд, бачите? У мене оці перві десь 5 рядів, тут вони починаються взагалі, тут 12 метрів. От. І тут ось до серединки воно десь йде. Отут ось вже 15 метрів, ну до 20 метрів. У мене шланга 25. Я ось спокійно, ось отут воно кругом проїжджає, бо у мене тут їздить мій мотоблок із фрезою на метр. А у мене колесна база на тому 70. Так що я тут спокійно проїжджаю, а тут взагалі все можна машину їздити. Ось о, поставив його на середині, шланг ту, ну, розмотав. Все, я зразу можу ось, дивіться, 1, 2, 3 ряда, 4. Зразу з одного місця обробив. Протягнув далі, ось його прокотив на колесах, обробив все. Тобто мені не треба на плечах тепер носитися, бігатися, ну, тобто колотитися, раз зробив та й усе. Так що якось оце так. Для цього воно робилося. О. А в сад то взагалі без питань. Тут ось заїхав, став посеред саду і з середини ти весь сад обробляєш в любе місто. Ось в центр прямо саду. Завіз тележку, поставив і все. І ти одне місце, і ти ходиш і обробляєш. Ну, тут повністю до любої точки якраз воно достане. Бо тут немає в мене 50 метрів, щоб була ширина. Тут у мене всього-навсього 28 метрів від забора до того, що воно поставимо тепер. Ось на днях буду варити і ставити забор. Там, ну, де стовби вже з весни стоять воно. Так що з любого місця я собі поставив ось по центру, і я де все зразу, не нося ні бачків, нічого, а тільки штанга в руках я оброблю, ну, повністю все.
Отак от. Оце для цього воно й зробилося, бо вже дерева виростуть на той рік, вони будуть ще більші в рази. От. А здоров'я вже падає не те, носить бачки, це виносить по 8 бачків, слухайте, а вже еле 3 тягаєш, ну 4, ну 8. А ще якщо в балку піти обробити, а ще якщо воно біофунгіцидами і тими підживками працювати, то там взагалі треба часто, багато, якби, ну, не те пальто. Тепер за акумулятори вам коротко скажу. Дивіться, раз, бо я розбирав, мені треба було тут, дивіться, ось різниця, якщо хто буде купляти, щоб ви понімали. Ось звичайний акумулятор, бачите, який йде Форта, там оті всі, ну, обичний там 7, бо на деяких пишуть 8, нема таких, воно 7 вони всі, абсолютно. Ось 12 вольт, 7 ампер годин, воно, бачите, да? І ось рядом, бачите, стоїть, і отак даже видно, гляньте. Рівно в два рази більший. Ось його і маркіровка, і все. Що тут написано? Дивіться, 12 вольт, 15 ампер часов. Не 12, а 15. Бо він в два рази ширший за оцей, та ще й чуть і вищий. І в нього гніздо воно є. Ну, такий акумулятор не підійде в форта, бо він туди не влазить. В цьому вже спеціально, ось бачите, ніша прямо туди якби зроблена, ну, що він туди стає і зверху тоді вже кріпиться, ну, скобами. Тут цей акумулятор, він як дитячий по сравненню з оцим, гляньте. Ви бачите, який? Тобто це ось оті, ну, що хороший. Бо в мене, ну, кум Олександр, в нього був там якийсь вже, чи Форта, чи на який він там купляв. Ну, купив отакий, два рази зарядив і все, і до свидання. Тобто, оце зараз от. Я, коли в мене акумулятор вже накрився на Форта, і я, щоб не купляти акумулятор, то купив оце вмісто акумулятора Лекса. Я подивився, нормальний акумулятор стояв там, ну, якщо такий, ну, більш-менш нормальний, він стоїв туди там 1200, а цей стояв щось 1500. А, ну, Лекс. І я думаю, та ну нафіг, я лучше куплю цей. Та й купив це, і нічого не жалію ні одної секунди, тому що тут, ну, бачите, який ось акумулятор стоїть. Так що це воно отак. На цьому все. Я думаю, що все, я проект закінчив. Я включив, показав, що воно все робоче і те робоче, підключено, все, воду вже не лив, бо я вам вже показував, як він бризкає.
Штанга буде там та професійна. Ні, буду ставити на щось. І ця також само туди буде підходити. От, бо там всього-навсього треба буде ну, малесенький переходничок, який я сюди ось, бачите, ось сюди латунь закручується до ручки. Ось сюди переходничок, щоб стикувалася та шланга. Я ту відкручую, воно все від руки відкручується, там не треба ніяких ключів, а цю під'єднуєш і все. Тобто ніяких не треба маніпуляцій, нічого, воно все швидко, чітко. Не хочеш стою ходити, ну ходи стою. Яка різниця. Потім уже аж коли буду там робити, не знаю коли, не буду вам обіцяти, бо я як щось обіцяю, мені потім треба все кидати і робити, бо я вам пообіцяв. Уже я тоді зроблю заміри, чи якось висчитаю, наберу, скільки воно там у минуту, чи що, чи так. От. Ну, коротше, якось зроблю ті заміри, бо я не знаю, який розход. Ну, розход який, ну, який накрутиш, такий і буде розход. Тут все зависить від того, скільки ти там одрепетируєш і на що ти робиш, та й все. Ну, оце так у мене вийшло, я вам все озвучив, все показав, розказав. Так що якось оце так. На цьому все. Всім дякую. Які є питання, задавайте. Я вам відповім, що знаю. Обично я шарюся по інтернетах, ото, ну, в інтернет-магазинах, що то треба мені купляти, бо ви часто питаєте, де форсунку ту взяв. Та де взяв? Ну, на пром зайшов, полазив, погуглив трохи, та й взяв. Ось, ну, нема, ну, назви цього магазина там якогось чи що. Ну, де знайшов, там і взяв. Подивився, що воно там латунне, ну, качественне, туди-сюди. Довольний, робить на ура. Так що це якось оце отак. Все, всім дякую, до побачення, до наступних відео.